Вирощування орхідей може швидко перетворитися з хобі на справжню одержимість. Не дивно, що існує так багато колекціонерів і клубів любителів цих дивовижних рослин. Але є одна річ, яка може перешкодити вашому успіху у вирощуванні орхідей – шкідники. Як і будь-які рослини, орхідеї схильні до атак різних шкідників, які можуть завдати як незначний косметичний збиток, так і привести до загибелі рослини. Давайте розберемося, які комахи найчастіше загрожують орхідей, як їх розпізнати і позбутися від них раз і назавжди. Борошнисті червці. Першими в списку шкідників орхідей йдуть одні з найскладніших в усуненні комах – борошнисті червці. Ці сисні шкідники харчуються соком рослини, ховаючись в пазухах листків, на стеблах або нижній стороні листових пластин. Їх легко впізнати по білому пухнастому нальоту, що нагадує вату. Якщо придивитися, можна помітити, що ці ватяні грудочки рухаються, це і є червці. Крім того, вони виділяють медяну росу, яка приваблює мурах і сприяє розвитку сажистого грибка. Спочатку ви можете не помітити пару червців, але з часом їх діяльність призведе до деформації листя, зміни їх кольору, а також до пригнічення росту і відсутності цвітіння. Лікування та профілактика. Регулярний огляд орхідей допоможе вчасно виявити проблему. Якщо червців небагато, можна точково обробити їх ватною паличкою, змоченою в ізопропіловому спирті, інші види спирту можуть пошкодити рослину. При сильному зараженні краще обробити всю рослину інсектицидним милом або садовим маслом, відповідним для декоративних культур. Обробку потрібно повторювати кожні один-два тижні, поки шкідники повністю не зникнуть. Якщо червці завелися в субстраті, може знадобитися пересадка. Щитівка. Щитівки – одні з найпоширеніших шкідників орхідей. Вони також харчуються соком рослини, але на відміну від червців, захищені твердим панциром, що ускладнює боротьбу з ними. Ці комахи прикріплюються до листя, стебел, псевдобульб і навіть коріння, маскуючись під невеликі горбки. Під своїм щитком вони висмоктують соки, послаблюючи орхідею, що призводить до пожовтіння листя, уповільнення зростання і погіршення загального стану. Як і червці, щитівки виділяють медяну росу, провокуючи появу сажистого грибка. Лікування та профілактика. Регулярний огляд – ключ до успіху. Якщо щитівок небагато, можна видалити їх вручну або обробити ізопропіловим спиртом. При сильному зараженні використовуйте інсектициди, попередньо ізолюючи рослину. Обробку повторюйте кожні два тижні, ретельно покриваючи всі частини орхідеї, включаючи важкодоступні місця. три П С. Трипси – крихітні крилаті комахи, яких важко помітити неозброєним оком.
Вони особливо люблять дендробіуми, ванди і каттлеї, а також активно розмножуються в теплицях і будинках з високою вологістю. Їх присутність частіше видає не самі комахи, а пошкодження, сріблясті смуги і плями на листках і квітах, деформація бутонів, передчасне опадання квіток. Щоб перевірити наявність трипсів, акуратно струсіть орхідею над білим папером, якщо побачите дрібні рухомі точки, значить, проблема є. Лікування та профілактика. При невеликій кількості трипсів можна змити їх струменем води або протерти листя спиртом. У більш серйозних випадках допоможуть інсектицидне мило або масло німу. Обробку потрібно повторювати регулярно, так як трипси швидко розмножуються. Хороша вентиляція та чистота навколо рослин знизять ризик зараження. Також тримайте орхідеї подалі від інших рослин, які часто уражаються трипсами, наприклад, гарденій. Попелиця. Попелиця ще один частий гість на орхідеях. Ці дрібні комахи збираються колоніями на молодих пагонах, бутонах і нижній стороні листя, висмоктуючи соки і послаблюючи рослини. Їх присутність легко помітити, листя жовтіє і скручуються, квіти деформуються або не розкриваються зовсім. Як і інші смоктальні шкідники, попелиця виділяє медяну росу, яка приваблює мурах. Лікування та профілактика. Спочатку спробуйте змити тлю струменем води. Якщо це не допомогло, використовуйте садове масло або інсектицидне мило. Обробку потрібно повторювати, так як попелиця швидко розмножується. Підтримуйте чистоту і хорошу вентиляцію навколо орхідей, а також уникайте сусідства з рослинами, які часто уражаються попелиць. Далі буде.